Це той діалог, який повинен дати відповідь на питання, яка Україна буде. І чи буде Україна тією, на яку кожен з вас сподівається в своєму серці? Чи буде майбутнє у вас, у вашої сім'ї, у вашої родини? Чи стала українська держава суверенною? Чи відбулася Україна, як, власне кажучи, держава? Главнейшая задача моя, личная моя задача. Я сотру все цвета, оранжевые и бело-голубые. В стране будет только два цвета, желтый и блакитный. Это цвета государственного флага страны. Моя задача – быть главой государства не западной или восточной Украины. Я буду президентом Украины. И буду президентом Украины и для тех, кто голосовал за меня, и для тех, кто голосовал против меня. Все украинцы, мы все имеем право на будущее. И я буду работать на каждого из сорока шести миллионов украинцев.
тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. У молодого подружжя Яценюків, викладачів історії та французької мови, народжується друга дитина – син Арсеній. Батьки були вихідцями з українського села, студентство яких прийшлося на натхненні шістдесяті. Те, що вони хотіли і могли передати дітям, це національна традиція і той вітер змін, яким вони жили під час відлиги. Син виховувався саме на таких цінностях. Абсолютно природньо, що з хлопця з родини післявоєнних інтелігентів, що прагнули до свободи, виріс чоловік, який рівно за тридцять п'ять років скаже усій країні.
В этом я вижу задачу и миссию. Я не продам ни один ваш голос. Я не разменяюсь ни на одну должность. Мне тридцать пять. Я не имею права на ошибку. Каждый ваш голос, ваш кредит доверия, который вы дадите мне, я вам верну, верну сторицей.
Навчання давалося Арсенію легко. Школу він закінчив із золотою медаллю, але на початку дев'яностих грошей на столичну освіту у родини не було. Аби не обтяжувати батьків фінансово, він іде отримувати юридичну освіту в Чернівецький університет. У вільний від навчання час він працює.
Купил первую машину, одну на двоих.
Еще со своим другом. И учась на юридическом факультете, в четыре часа пары закончились, галстучек снял, сел в машинку и до двух, до трех часов ночи таксуешь. Вот так вот. Работать надо.
Вже на другому курсі студент Яценюк від теорії переходить до практики і відкриває юридичну фірму, яка складалася виключно зі студентів і яка з часом стає однією із найвпливовіших у Чернівцях. Його дійсно професійну діяльність швидко помічають і запрошують у столицю як антикризового менеджера у банк «Аваль», який страждав від недобросовісних позичальників і був на межі банкрутства. Працюючи в «Авалі», він отримує другу вищу освіту – економічну, а на робочому місці показує себе як надзвичайно ефективний менеджер і проходить шлях до заступника правління банку. Молодого професіонала помічають і запрошують на державну посаду. У Крим він їде подаватися на посаду міністра економіки. За призначення Яценюка спочатку проголосувало лише сім депутатів кримського парламенту. Два місяці він працює тимчасовим виконувачем обов'язків. За результатами цієї роботи вже більшість парламенту голосує за призначення Яценюка міністром економіки.
Ну, дві тисячі перший рік оце приїхав в Крим, а я ж сам з Чернівеччини, а в Криму знаєте хто? Російськомовне населення. Ну, що кажуть в Криму? Ну, Бандера приїхав в Крим, <laughs> буде зараз всіх заставляти розмовляти українською. Ну, ми з ними у дві тисячі третьому розставалися, плакали, обнімалися. Я до сьогоднішнього дня в Крим приїжджаю як до себе додому.
Під його керівництвом кримський парламент затвердив бездефіцитний і збільшений на двадцять шість відсотків бюджет на дві тисячі другий рік. Кримська автономія отримала право самостійно встановлювати місцеві податки та збори. Вперше в Криму почалося масштабне упорядкування вільних зон. Тоді йому було усього двадцять шість років. Через рік, у дві тисячі третьому році, він отримує запрошення з Києва на посаду першого заступника голови Національного банку України.
Так звана політична еліта. Це яка така еліта? Це люди, яким все рівно, на кого працювати. На Москву, на Вашингтон чи на Брюссель. Їм все рівно, де вони будуть жити, тому що у них маєтки не в Україні. Їм все рівно, що буде з українською економікою, тому що їхні статки не в українських банках. Ми дали їм можливість приватизувати всю державну владу. Так от я чітко зазначаю, державна влада в Україні буде націоналізована. Вона буде належати сорока шести мільйонам українців. Згадайте дев'яносто перший рік. І тут є дуже багато людей, які добре пригадують ті часи, ті цікаві часи. Ті часи, коли ми всі з запалом в серці очікували, що ми на кінець-то отримали, отримали те, що називається наше, наша держава. Але що почало відбуватися?
Країна бездарно, завдяки тодішньому президенту Кравчуку, здає ядерний статус. Країна бездарно, завдяки тодішньому президенту, здає всі гарантії безпеки. Країна заходить у повний економічний хаос. Країна розпродає все. Зброю, армію, майно, державний резерв, землю, заводи, підприємства. Розтягується все, що будувалося десятками років. Вами, вашими батьками і вашими дідами. В тому числі і моїми батьками, і моїми дідами. Це був перший етап бездарної державної політики. Саме тоді з'явилися люди, які збагатилися. Це ті люди, які відібрали державне майно і привласнили. Тому що сьогодні державна влада в Україні є приватизована. У нас більше немає часу чекати. Це вибори між минулим і майбутнім. Це вибори, які дають відповідь на питання, чи відбудеться Україна. Україна як держава, якою володіють сорок шість мільйонів українців. Я остановлю процесс деградации страны. Именно тот процесс, который идет восемнадцать лет, когда части территории Украины просто разрушены. Такое впечатление, что страна после бомбежки, после Второй мировой войны. Во что мы превратили Украину? Я это называю этнографический музей под открытым небом. То есть можно приехать в Украину, купить вышиванку, станцевать гопака, съесть борща, выпить украинской водки и закусить сало. Это та страна, которая была почти номером один в Европе по объемам производства. Это та страна, которая имеет мощнейший научный и промышленный потенциал.
У Києві на Арсенія Яценюка чекає новий виклик. Він стає першим заступником голови Нацбанку. Також саме за часів керівництва Яценюка Нацбанк профінансував будівництво важливих державних об'єктів.
За вісімнадцять років те, що було доопрацьовано, було доопрацьовано тільки два об'єкти в Україні. Це Хмельницька атомна електростанція і Ровенська атомна електростанція, а також будівництво Одеси, автодороги Київ-Одеса. І тоді, як керівник Національного банку, я безпосередньо приймав участь і фінансував цих три проекти.
Очільник ен бе у встановлює нову електронну систему контролю. Вона дозволяє за лічені хвилини отримати інформацію про фінансовий стан будь-якого банку країни. Саме це у дні помаранчевої революції, коли банківська система була близька до краху, допомогло керівникові Нацбанку врятувати економіку. Рятувати її довелося Яценюку. Тігіпко полишив ен бе у, оскільки очолив штаб Віктора Януковича. Та президентська кампанія сколихнула не лише Майдан. Почало лихоманити фінансову систему країни. Люди масово забирають депозити, банкіри чекають краху.
Яценюку тоді тридцять. Від нього залежить, чи втримається банківська система та національна валюта.